Доброго і мирного вечора усім, хто нині із Аверсом. У студії працює Марія Петручик. Отож, комплексна допомога ветеранам війни та їхнім родинам – це один із пріоритетів у роботі Луцької міської ради. Нещодавно при Департаменті соціальної політики Луцької міської ради запрацював сектор сервісу ветеранів. Сьогодні маємо нагоду поговорити про те, які тут можна отримати послуги, де знаходиться цей сектор, хто може отримати тут послуги. І про це ми сьогодні маємо нагоду розпитати у директора Департаменту соціальної політики Луцької міської ради у нас у студії Вікторія Майборода. Доброго вечора.
Вітаю.
Пані Вікторії, отож, відколи у Луцьку запрацював сектор сервісу ветеранів, де він знаходиться, ну і, звичайно, чому з'явилася потреба у такому секторі?
З першого вересня дві тисячі двадцять третього року в Департаменті соціальної політики при відділі прийому почав свою роботу сектор сервісу ветеранів. Чому виникла така потреба? Всі ми розуміємо ту кількість ветеранів, яка сьогодні є, кількість членів сімей загиблих, взагалі військових, які потребують безпосередньо підтримки, консультації, прийому певного роду документів. І тому виникла ідея створити такий сервісний центр, де ветерани зможуть прийти і отримати абсолютно всю інформацію, яка їх буде цікавити.
Що стосується основної мети роботи сервісу цього ветеранів, тобто при створенні, так, при тому, як формувалася ця ідея, от основна мета, тобто, щоб в одному місці отримати максимальну кількість послуг чи консультацій.
Насамперед, спростити сам механізм отримання послуг, отримання консультацій, тобто зробити все можливе для того, щоб не потрібно було ветерану або члену сім'ї загиблого бігати по різних кабінетах, шукати, де можна отримати консультацію, де яку заяву можна здати. Тобто тут працює е, такий собі метод кейс-менеджменту. Ми беремо людину, вивчаємо повністю е, її потребу і працюємо далі з нею в частині допомоги, надання допомоги в отриманні тієї чи іншої послуги. Це не йде мова лише за адміністративні послуги соціального характеру. Тут ми працюємо з різними структурними підрозділами, як міської ради, так і комунальними підприємствами. Тісна співпраця іде з центром зайнятості, оскільки ми розуміємо, що коли ветеран повертається додому, наскільки важливим є саме питання працевлаштування, питання зайнятості цієї особи. Як показує практика, багато з тих, хто повертається з війни, вони хочуть змінити своє попереднє місце роботи. І тому, в принципі, це було як основним таким поштовхом, як же ж допомогти тому самому ветерану не бігати в центр зайнятості, не бігати в різні поліклініки, де можна отримати послугу. Ідея була така, він приходить в одне місце, а далі ми вже працюємо, домовляємося з різними організаціями, з різними структурними підрозділами, як максимально надати людині і вичерпну інформацію, і спектр послуг.
Пані Вікторія, справляєтеся власними силами чи доводилося набирати новий штат людей у сектор?
Сьогодні не на часі набирати, розширювати штат, тому е, працівники з числа е, тих, хто в принципі працював е, в відділі прийому і в інших відділах, вони стали працівниками цього сектору. Працівники досвідчені, мають вже багато років стажу, і тому це не склало якоїсь такої великої проблеми для того, щоб створити саме такий потужний сектор, який буде в подальшому максимально допомагати людям отримувати якісні послуги.
Пані Вікторія, чи можемо ми говорити про цифри, тобто скільки от в Луцькій громаді є ветеранів чи членів їхніх сімей, для того, аби ми розуміли, чи є затребувана послуга, чи є така от чи це велика категорія людей, які можуть прийти і отримувати у вас от, відповідно у секторі сервісу ветеранів чи то консультацію, чи то послугу?
Знаєте, це таке питання, на мою думку, воно навіть трошки і складне. Складне чому? Сьогодні йде повномасштабна війна. Безумовно, ми знаємо цифри, скільки в нас ветеранів, скільки в нас членів сім'ї. Але, на мою думку, озвучувати це сьогодні не потрібно. Якщо взяти статистику, <clears throat> навіть не статистику, а те, що говорять аналітики, то в порівнянні з тим, що відбувалося в період АТО, в період ООС, кількість ветеранів зросте в п'ять, а то і в шість разів.
Пані Вікторія, якщо а, все-таки людина приходить у сектор сервісу а, ветеранів, а, якщо вона ветеран війни, або ж, до прикладу, якщо людина член е, сім'ї загиблого, так, е, ось, е, як отримати послугу?
Сім'ї загиблих.
Чи має людина при собі мати якийсь конкретний документ, ну, аби довести то, що, те, що вона має статус ветерана або ж є членом е, сім'ї ветерана?
Насамперед, консультацію може отримати будь-хто, маючи статус або не маючи статус, інформацію завжди людина отримає. Якщо ми вже говоримо про якісь конкретні питання, то, безумовно, маючи посвідчення, маючи статус, людина більш детально, більш глибоко, суто по своєму випадку отримує консультацію щодо можливості отримання певного там роду пільг, послуг і так далі. Не завжди до нас звертаються вже з готовими посвідченнями, з отриманими статусами, оскільки деякі пільговики отримують статус безпосередньо в Департаменті соціальної політики, тому вони звертаються саме за отриманням статусу. Ну, це такі категорії, як член сім'ї загиблого, до прикладу, ну і інші є категорії. Особи з інвалідністю з числа е, військових теж через Департамент соціальної політики отримують статус.
Щодо інформування і консультації, ми знаємо, що досить багато існує програм підтримки ветеранів, відповідно, програм підтримки членів родин ветеранів і загиблих військових. Скажіть, саме у цьому от секторі, який створений, інформують і консультують лише щодо місцевих програм підтримки ветеранів чи і щодо регіональних і державних, тому що їх є багато. Тобто і Луцька міська рада, відповідно, має певні програми, щоб підтримати цю категорію населення, є державні і регіональні. Консультації можна стосовно всіх отримати, чи лише акцентуємо увагу на ті, які в громаді є?
Ні, ми надаємо вичерпну інформацію абсолютно <clears throat> до всіх програм, які сьогодні працюють як місцеві, так регіональні, так і державні програми. Консультуємо по всіх законах, які відповідно до певних статусів. Крім того, розуміючи, що люди приходять з певними психологічними травмами, і ми не говоримо це лише про ветеранів, а й про членів сімей, нами була розроблена ціла низка інформативного матеріалу, і крім того, що ми людині даємо роз'яснення, ми ще їм, їм даємо матеріал, який вони можуть почитати, ознайомитися, визначитися, що їм необхідно в першу чергу і з чим би вони хотіли до нас звернутися в подальшому. Тобто ми людині даємо максимальну можливість ознайомитися зі всім, що сьогодні передбачено як в рамках державних програм, так і регіональних і місцевих. У нас іде тісна співпраця з Міністерством ветеранів, з Міністерством соціальної політики. Нещодавно приїжджали І е, приходили саме подивитися, як працює сектор сервісу ветеранів з Міністерства ветеранів. Вони були приємно здивовані, я вам так скажу. І е, на минулому тижні я була в Києві на Асоціації міст України відрядженні. І хочу сказати, що наше місто відзначали як таке, яке е, прогресивно працює в напрямку консультування і надання послуг саме щодо ветеранів.
Якщо не пам'ятаю, навіть коли приїждж... пам'ятаю, коли приїжджали з міністерства на Volyn, то піднімали питання створення от подібних секторів сервісу ветеранів. На Волині вже з першого вересня у Луцьку, у Луцькій громаді працює такий сектор і вже відзначають хороші результати роботи, вже відзначають вас.
Відзначають хороші результати роботи. В законодавчій базі прописано, що працювати мають єдине вікно і через ЦНАПи. Спільно з ЦНАПами в нас іде тісна співпраця. Тут, я вам скажу, саме в місті Луцьку немає перетягування канатів. Ветеран може отримати послуги як в ЦНАПі, так і в Департаменті соціальної політики. Ми максимально працюємо для того, щоб розширити коло можливостей саме для, для ветерана і для члена сімей. Крім того, з грудня минулого року в нас працює Центр підтримки сімей безвісти зниклих та полонених. І це при Департаменті соціальної політики за ініціативи міського голови був створений такий центр.
При департаменті. При департаменті.
Скажу, результати просто вражаючі роботи цього центру. До нас звертаються не лише мешканці нашої громади. Я не знаю, в який спосіб, але, скоріше всього, через інтернет звертаються люди із Полтави, із Вінниці до нас, і з інших громад нашої області. Всім допомагаємо, максимально нікого не відштовхуємо. І така взаємодія між цим центром і центром сервісу ветеранів, вона допомагає, скажімо, в стислі терміни і більш якісно опрацьовувати ті питання, які ставлять сьогодні перед нами і ветерани, і їх сім'ї.
Пані Вікторія, зрозуміло, що отримати консультацію, так, якесь інформування можна, а що стосується от послуг, так, для ветеранів? Тобто, які, можливо, конкретні послуги, чи це вичерпний перелік, чи ні, що може от ветеран прийти і отримати ось цьому от сервісі ветеранів, секторі сервісу ветеранів?
У нас підписаний меморандум про співпрацю з реабілітаційним центром, тобто працюємо в напрямку підтримки здоров'я ветеранів. Щодо соціальних послуг, Територіальний центр обслуговування громадян саме Луцької міської територіальної громади працює, надаються там послуги. Щодо послуг адміністративних соціального характеру, то вони надаються безпосередньо при департаменті соціальної політики. Крім того, залучаємо центр зайнятості, управління охорони здоров'я, з управління освіти щодо діток, сімей ветеранів. Ну, працюємо максимально по затребуваних сьогодні послугах. Безумовно, будемо розвиватися в плані надання послуг, вивчаємо потреби, які сьогодні озвучують нам наші клієнти, і далі будемо розширювати той спектр послуг від того, який є на сьогодні.
А от за три місяці роботи, можливо, що найбільш запитуване з тих відвідувачів, які до вас приходять, з тих людей?
Найбільш запитуване – це надання пільг на житлово-комунальні послуги, це раз. Ну і е, це страшні речі, я зараз буду говорити, але, на жаль, збільшується кількість членів сімей загиблих, серед яких є діти, і міською цільовою програмою передбачена виплата на таких діток щомісячна в розмірі прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Дуже багато звернень щодо цього питання.
Що загалом стосується, пані Вікторії, тих міських програм, які нині існують щодо підтримки ветеранів і членів їхніх сімей. Ну і ви згадали е, із і членів сімей загиблих, на жаль, є і, і такі. Е, які є програми нині? Тобто ми розуміємо, що міська рада максимально зараз намагається спрямовувати увагу на цю категорію населення, але все ж таки, що станом на зараз є? Тобто, які у нас існують програми, що можуть отримати ці люди, яку підтримку саме от від громади?
Велика потужна програма – це комплексна програма підтримки ветеранів і членів їхніх родин, членів сімей загиблих. Дуже велика кількість заходів в цій програмі представлена. Тут мова йде і про матеріальну допомогу, і про підтримку тих, хто підписав контракт на сьогодні для проходження в Збройних силах України військової служби. Тут іде і санаторно-курортне лікування, і е, теж одним із цікавих заходів такої програми є як навчання на е, різних е, і курсах водіїв, і, крім того, інших фахових якихось е, закладах освіти, проплачується за рахунок коштів міського бюджету. Тут іде підтримка і діток в частині безкоштовних гуртків для членів сімей загиблих, тут і харчування дітей в школі. Дуже, дуже велика розгалуженість заходів, і тому Хто має бажання ознайомитися, на сайті Департаменту Луцької, соціальної політики Луцької міської ради є повний перелік тих програм, які сьогодні ми пропонуємо, як і за рахунок коштів міського бюджету, так і державні, і регіональні програми. Дуже довго просто розказувати всі заходи, тому я трошки в скороченому буду варіанті. Далі йде програма в нас п'ятдесят на п'ятдесят. Це та програма, яка працює досить давно щодо співфінансування для придбання житла, для поліпшення житлових умов. Програма підтримки дітей, членів сімей загиблих. Крім того, ця програма розширена в частині не лише, що діти членів сімей загиблих мають можливість отримувати ті кошти. Якщо батьки в полоні або ж безвісти зниклі, то підтримка міської влади також іде такій категорії дітей. Крім того, щодо комплексної програми, важливим є те, що як членів сімей загиблих, так безвісти зниклих і полонених міська влада підтримує щодо оплати комунальних послуг і нараховує і виплачує по вісімсот гривень щомісяця на кожного члена сім'ї. Великою також є підтримкою і санаторно-курортне лікування, і оздоровлення з елементами психреабілітації, як я вже казала, і матеріальна допомога, управління департамент освіти цілу низку заходів, департамент молоді і спорту теж цілу низку заходів передбачив в цій програмі, саме що стосується як військових, як ветеранів, так і їхніх родин. Далі однією із таких важливих програм є програма надання соціальних послуг, розвитку соціальних послуг в нашій громаді і співпрацюючи, як я вже казала, з центром реабілітації, наші працівники працюють безпосередньо там, надають послуги безпосередньо в центрі реабілітації, і воно сьогодні затребувана як така послуга. Багато, багато уваги приділяється членам сімей загиблих, виплати дітям. Виплати дітям здійснюються до вісімнадцяти років, або ж якщо дитина навчається на стаціонарі, тоді на державній формі навчання, тоді виплата до двадцяти трьох років.
От такі от основні елементи програми сьогодні хотіли, програм хотілося б згадати.
Дуже великий спектр, до речі, програм, хочу зауважити. І людина, якщо вона ветеран війни, або ж якщо вона є членом родини ветерана війни чи загиблого, то вона, наскільки я зрозуміла, от може прийти у цей сектор сервісу ветеранів і запитати, можливо, якщо вона от не ознайомлена з тими програмами, просто запитати, на що і на яку підтримку вона може розраховувати від громади, правильно? Тобто для, для розуміння, от що вона може отримати, на що розраховувати.
Безумовно, самому надзвичайно складно розібратися в цих всіх моментах, особливо враховуючи той стан, в якому знаходиться людина, краще прийти до фахівця, який е, тобі надасть вичерпну інформацію щодо того, на які пільги або які виплати можна, послуги претендувати саме людині, яка має певний статус.
Так. У нас, пані Вікторія, одна хвилина залишається. До тих людей, знаєте, люди досить скептично налаштовані до різних отаких от, можливо, структур чи відомств. Вони бояться бюрократію, що зараз я прийду, а мене відштовхнуть і так далі. Що можете сказати цим людям? Тобто, як працює сектор сервісу ветеранів, хто може звернутися? І пані Вікторії, з адресою, де, де, де шукати, куди йти таким людям?
Іти проспект Волі чотири А, сто п'ятнадцятий і сто п'ятий кабінет. Боятися абсолютно нічого не потрібно, адже ви приходите зі своїм запитанням, а далі працюємо ми. Ми робимо запити в різні інстанції, бігти вам не треба ні за якими довідками. Саме головне – взяти документ, який посвідчує вашу особу. Якщо вже визначений статус є, ну, то відповідно посвідчення. Все решта робимо ми. Ми надаємо консультації, ті документи, які є недостатніми для отримання або виплат, або певних послуг, ми самостійно запитуємо в організаціях, військових частинах, ну, тобто максимально спрощуємо людині отримання різного роду послуг. Фактично ми паралельно працюємо з вами, ви звертаєтесь, ми працюємо.
Пані Вікторія, дуже дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що люди нас почули, адже і ветерани, і члени їхніх сімей, вони заслуговують на те, аби їм приділяли увагу відповідно, і аби їх підтримувала і держава, і громада в тому числі. Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, що сьогодні у нас у студії була директор Департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторія Майборода. Говорили про комплексну допомогу ветеранам війни та їхнім родинам. Саме говорили про роботу сектору сервісу ветеранів. Звертайтеся, будь ласка, вас проконсультують, поінформують і допоможуть вам отримати ту чи іншу послугу. Дякую нашим глядачам, що були із нами. Не перемикайте Аверс, аби знати більше.